Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багатовічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Рідна мова разом із щастям і журбиною, зеленим листям шелестить, у небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина.
Люби, шануй, піднось до зірці українську мову. Нема солодшої, повір, за неї пречудово. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як засина трава у колисковій рідній мові.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Соловей сидить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то знайшов би їх багато з мови нашої живої.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. У рідній мові мудрість слова, в ній сонце й гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній почуття. Слово ніжне, слово криця, світ кохання й життя.
Люби, шануй, піднось до зір цю українську мову. Нема солодшої, повір, за неї пречудову. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як засина трава в колисковій рідній мові.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова то державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненько говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає.